Сьогодні фактично стартує конкурс під назвою «Герої поряд». І тут ось буквально, коли Ірина Олександрівна виступала, мені прийшла в голову така думка, мабуть, було б логічно і доцільно, якби ми переможців цього конкурсу нагородили якраз у рамках е- фестивалю.
Фестивалю.
Це, це було б логічно і правильно. По умовах у нас конкурс буде тривати до кінця вересня, якраз на початку жовтня ми підбиваємо підсумки, і тоді дев'ятого жовтня у міському палаці культури, власне кажучи, відбудеться церемонія нагородження. Я думаю, що це буде логічно і правильно. Ну і, власне кажучи, про сам конкурс. Нічого нового ми винаходити не стали. Та практика, яка вже відпрацьована у нас, дякуючи Сергію Володимировичу, ми оголошуємо конкурс студентських робіт для всіх студентів міста Чернігова. Ініціатива йде від педуніверситету імені Шевченка, але ми раді всім студентам, які надсилають свої роботи. У нас постійно є, були представники в минулому році Інституту економіки і управління, поки вони були самостійним навчальним закладом. Постійно у нас Національний технологічний університет приймає участь, бере участь, вибачте, ми будемо раді, якщо цього року вони долучаться до проведення цього конкурсу. Роботи, знов-таки, ми, немає жорсткої регламентації, що це буде саме письмова робота. Робота може бути або в вигляді есе, або в вигляді відеоролика, або в вигляді флеш чи якоїсь іншої презентації, тобто будь-яким доступним способом, які студенти знайдуть для того, щоб передати своє ставлення до тих подій, які відбуваються зараз, до тих подій, які відбувалися кілька десятків років тому під час Великої Вітчизняної війни. І в першу чергу нам би хотілося побачити особисте ставлення, як зараз наша сучасна молодь оцінює те, що було тоді, те, що відбувається зараз, і почути, звичайно, імена справжніх героїв, які знаходяться поряд або, на жаль, пішли з життя, їх немає поряд. Інформаційним партнером традиційно виступає Чернігівський інформаційний портал, Чернігівський студентський портал студент крапка орг крапка ю а. Всі конкурсні роботи будуть там розміщені. Тобто конкурс абсолютно прозорий, можна буде будь-кому зайти в будь-який момент, ознайомитися з конкурс, з конкурсними роботами. Ну, в ес ем ес-голосування цього разу ми вирішили не проводити. Воно якби було не зовсім ефективним, тому виключно будемо покладатися на думку нашого журі, яке протягом останніх, вже не пам'ятаю скільки конкурсів, довело, що максимально об'єктивно оцінює всі роботи. Тобто максимальну відкритість і об'єктивність ми з свого боку, як організатори, гарантуємо. Всі роботи надсилаються електронною поштою. Буквально сьогодні ввечері на сайті студентського порталу будуть розміщені детальні умови конкурсу з усіма необхідними атрибутами, вимогами до робіт і так далі. То велике прохання до студентів. Будь ласка, я знаю, що студенти зараз настільки спілкуються вживу, скільки через соціальні мережі. По можливості розповсюджуйте цю інформацію серед своїх друзів ВКонтакті, на Фейсбуці, в Однокласниках. Запрошуйте їх до участі і, звичайно, самі беріть участь. Постійно у нас студенти педуніверситету найбільшу кількість робіт присилають, і Що саме цікаво, всі кажуть, ну, ваші філологи, то вам простіше. Так от, що саме цікаве, філологи у нас дуже рідко беруть участь у цих конкурсах.
Не було, да.
Що саме цікаво? У нас були переможцями студенти факультету фізичного виховання, Інституту історії, постійні учасники, технологічного факультету.
Технологічно.
От хіміко-біологічно тут більшість представників теж були, але не дуже багато. Я сподіваюся, що цього разу ситуація виправиться, якраз хімбіо в нас левову частину робіт надасть. Тобто в будь-якому випадку кожна людина отримує можливість такого самовираження, висловлення своєї думки, доведення її до громади. Ну і як наслідок отримання винагороди за свій інтелектуальний труд.
Дякую.
Дякую.
Чи є, можливо, думки студентів, якщо?
Ну, власне кажучи, тут ми вже з студентами поспілкувалися з цього приводу, вони і на камеру висловилися, якби обговорили. Насправді ідея цікава, і що радує, студенти ще жодного разу не відмовили. От не сказали, що воно нам не треба. Бо от інколи там деякі ідеї кажуть, ні-ні-ні, нам це не цікаво. Ні. От якраз те, що стосується конкурсних робіт, студенти з усією молодістю, азартом беруться за це діло, кажуть, та ми гори тут звернемо. От.